У жовтні 2025 року завершився п'ятирічний термін каденції Луцької міської ради. Через повномасштабну війну вибори відтерміновано. Усі ці 5 років представники громадянського руху «Свідомі» активно працювали у сесійній залі в інтересах лучан та міста. Команді, куди увійшли Тарас Шкітер, Алана Точій, Михайло Наход, Андрій Лучик, Валентин Хаймик та Андрій Маруняк, вдалося реалізувати значну частину програмних положень і передвиборчих обіцянок. І це попри перебування в опозиції. Отож, якими були ці 5 років каденції для свідомих, розказуємо детальніше далі. Через мізерні зарплати із садочків Луцької громади почали масово звільнятися працівники. Саме на цю проблему першою звернула увагу представниця громадянського руху «Свідомі» Алана Точій. Вона не лише вимагала від місцевої влади конкретних дій для вирішення цієї ситуації, а й пропонувала дієві рішення.
Я весь період своєї депутатської діяльності, це з 2015 року, я дбала про освітян, особливо про дошкільників, позашкільну освіту, так само про культуру, працівників культури, так як в них найнижчі заробітні плати, і це ми робимо з місцевого бюджету. Тому ми добилися перше, те, що є повернення надбавок, яку забрали під час повномасштабного вторгнення. І зараз все ж таки вірю і надіюсь на те, що ми зможемо добитися того, щоб наших педагогів і позашкілля, і дошкілля, і так само культури були зарплати не менше 15 тисяч після відрахувань усіх податків.
Були проблеми із шкільним харчуванням, а саме закупівлями. Зокрема, представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик публічно заявляв про завищені ціни на продукти у комунальному комбінаті шкільного та студентського харчування і наполягав на тому, щоб усі закупівлі проходили через систему відкритих електронних торгів, аби не було зловживань на закупівлях. Окрім освітньої сфери, представники свідомих активно озвучували проблеми, які потребували вирішення у комунальних медзакладах. Зокрема, наголошували на тому, що об'єднання всіх луцьких поліклінік має відбуватися не заради галочки, а медичні установи мають отримувати належне фінансування, аби колективи не мали проблем з виплатами заробітних плат, а пацієнти не відчували наслідків необдуманих управлінських рішень. Також Алана Точій відстоювала збереження стоматологічного відділення у дитячій поліклініці, наголошуючи, що це важливо для сімей, які не можуть собі дозволити відвідувати приватні стоматологічні кабінети. Окрім того, свідомі порушували й питання щодо міської стоматполіклініки.
Міська стоматполіклініка в 2022 році стала таким об'єктом конфліктності, адже з серпня місяця розпочалися конфліктні ситуації в колективі, що породило потім зміну керівництва, яке дуже багато хто вважав, що це незаконний, непрозорий спосіб було здійснено, і Були дуже багато порушень питань трудового колективу про те, що в них чиниться своєрідний булінг, були багато доган. Відповідно, ми провели багато зустрічей з ними, була створена відповідна комісія, яка досліджувала дане питання.
Недотримання графіків руху, проблеми із сполученням між мікрорайонами чи доїздом у села, громади та підвищення тарифів. Ці та інші теми були неодноразово озвучені свідомими у стінах міської ради.
Ми підтримували всі закупівлі нових тролейбусів, наголошували на тому, що в нас в Луцькій громаді потрібно закупляти також тролейбуси з автономним ходом для того, щоб можна було доїжджати в ті мікрорайони, а можливо навіть в села, де немає тролейбусних ліній. Нещодавно було піднято ціну на проїзд в маршрутках і розглядався варіант, щоб підвищити вартість проїзду в тролейбусах. Ми виступаємо категорично проти цього, тому що є категорії громадян, які не можуть собі дозволити витрачати там по 100 гривень щодня, щоб їхати на роботу чи по інших своїх справах.
Саме фракція свідомих ініціювала звіт оператора електронної плати в громадському транспорті «Сітікарт» у стінах міської ради. Керівник фракції Тарас Шкітер ініціював звернення до уряду щодо змін у Кримінальному кодексі для легального використання гуманітарних автобусів на міських маршрутах без додаткових витрат для бюджету та з можливістю збільшити кількість транспорту у час війни. Необдумані хаотичні ремонти, на які намарно витрачають кошти з бюджету міста. Саме цю проблему з року в рік озвучували представники громадянського руху, вимагаючи конкретних змін в цьому напрямку. Ще наприкінці 2020 року фракція ініціювала створення відкритого п'ятирічного графіка ремонтів вулиць і дворів, аби кожен мешканець бачив, коли саме його мікрорайон отримає оновлення. А ще наполегливо виступали проти бездумного фінансування ремонтів. Завдяки активній позиції депутата Андрія Лучика вдалося скасувати багатомільйонний тендер на ремонт бульвару Дружби народів, нині бульвар Івана Газюка. Свідомі постійно наголошували на недоцільності дорогих ремонтів у розпал війни. Фракція виявляла й порушення в тендерах на озеленення і ремонти на проспекті Волі. Наприклад, виступали проти витрат у 2 мільйона 600 тисяч гривень на ремонт кільця на вулиці Львівській, бо поряд є вулиці, які значно більше зруйновані. Депутати також критикували ідею створення логопарку на набережній, вартість якого станом на зараз уже становить 70 мільйонів гривень, та критикували публічно інші сумнівні тендери.
Під час Великої війни одне з ключових питань – це ефективність використання коштів міського бюджету. Адже ми неодноразово звертали увагу на те, що нам потрібно допомагати нашим Збройним силам України. Що ми бачимо натомість? От я просто приведу два приклади. Це реконструкція кінотеатру «Батьківщина» і це будівництво логопарку на вулиці Набережній. І там, і там є грантові проекти. І залучення грантових коштів можна тільки вітати. Але що відбувається натомість?
Натомість частка співфінансування з міського бюджету роздувається, і замість, наприклад, 10% на проєкті, ця частка зростає до 50%.
Свідомі виступали й проти непрозорої передачі комунальних об'єктів, зокрема проти продажу приміщення на Львівській 63А у 50 разів нижче ринкової, а ще проти невигідної оренди плати за котельню на Карбишева. Депутати також викрили зловживання при забезпеченні резервного живлення для котелень Луцьктепла. Після їхніх заяв аудитори та правоохоронці відкрили кримінальне провадження, а близько 5 мільйонів гривень підрядники повернули до бюджету. Обранці громади постійно виступали за збереження історичної спадщини та розвиток публічних просторів у старому місті.
Є різні об'єкти, але от найбільше мене болить – це історична частина міста, зокрема Кафедральна 13. Ми пам'ятаємо, як там зруйнували історичні підземелля для того, щоб там тулити житловий комплекс з якимись офісними приміщеннями, з магазинчиками. Ми ж подавали і в прокуратуру, ми подавали в інші контролюючі органи, були суди. Поки що порушена кримінальна справа і вона розслідується.
Також виступили проти розробки детального плану, який передбачає перетворення центрального ринку та прилеглої території у модерний торговий центр без збереження історичної цінності цієї частини міста.
Також були детальні плани, де взагалі розроблялися протизаконно, на мій погляд і на погляд нашої фракції, оскільки там повна суперечність генеральному плану. Більше того, було багато таких забудов, які також не відповідали містобудівній документації, переводились незаконно. Ми виступали з колегами проти цього, тому що місто має розвиватися в законному полі.
Фракція також не підтримувала передачу будівлі гостинного двору Прайзлерів під готельно-ресторанний комплекс, наголошуючи на неможливості реалізації такого проєкту за 2 роки в історичній будівлі. Провладна більшість фактично віддала будівлю в безкоштовне користування на 30 років, але за обіцяні 2 роки там нічого зроблено не було. А також під час розробки стратегії розвитку історичного кварталу депутати подавали пропозиції, щоб центральна частина Луцька не втратила свої автентики і не перетворилася на безликий комерційний район. Від початку війни обранці громади одразу доєдналися до допомоги Збройним силам та людям на прифронтових територіях, а також мешканцям громади, які постраждали внаслідок обстрілів.
Сьогодні ми на Херсонщині. Позаду мене місцеві мешканці, які пересуваються надувними човнами. Ось населений пункт повністю затоплений. Позаду мене видніється Херсон. Людям потрібна допомога, людей евакуйовують. Наша команда громадянського руху «Свідомі» спільно з американським фондом Global Empowerment Mission привезла людям евакуйованим сімейні пакунки.
Ми дуже тісно співпрацюємо з рятувальниками і волинськими, і в прифронтових територіях. Наші партнери з німецького міста Вестерштеде регулярно доставляють нам допомогу. Це одяг, засоби для пожежогасіння і інші потрібні речі.
Свідомі ще від початку повномасштабної війни виступали за збільшення бюджетного фінансування сил оборони. Впродовж 2023 року співпрацювали з ініціативною групою «Дрони замість бруківки» та військовослужбовцями. Також вони домоглися створення повноцінного департаменту ветеранської політики в стінах Луцької міської ради. Фракція ініціювала проєкти рішень щодо доступності житла і соціальних об'єктів для ветеранів, їх родин та людей з інвалідністю. А ще свідомі стали ініціаторами міської програми підтримки волонтерства, однієї з перших в Україні. За період каденції депутати фракції стали авторами 36 проєктів рішень, озвучили 33 депутатських запити та підготували понад 570 депутатських звернень до різних органів. Крім того, було опрацьовано понад 3 тисячі індивідуальних та колективних звернень громадян щодо вирішення їхніх питань. Провели понад 20 круглих столів на актуальну тематику, і це далеко не повний перелік зробленого. Попри епідемію ковіду у 2021-2022 роках та повномасштабну війну з 2022-го, офіс та депутатська приймальня громадянського руху «Свідомі» працює постійно та здійснює прийом громадян за адресою проспект Волі, 49А, рекреаційна зона «Сіті Парк».